Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий серпневий ранок. 7 серпня 2024 року. Середа. Як завжди, з Максиком на прогулянці. Вчора ні вдень, ні ввечері на україномовне не викладував щось. Такий настрій був поганий. Після ночі з вибухами і з тривогами. І вдень, ну як, близько 10-ї гучний вибух був у Харкові. Якийсь такий настрій був. Я навіть вечірнє відео на російськомовному не викладував. Щось. Ну і а зараз така гарна погода, тиха. Тихо, бачите, навіть асфальт новенький постелили, щось ремонтували. Як пройшла ніч у Харкові? І ніч пройшла, не скажу, як завжди, навіть не тривог не чув, не вибухів. Гарно спали. Максик у мене на голові. <laughs> Щось він після вчорашньої, мабуть, ночі вирішив на голові у батька найбезпечніше місце. <clears throat> Ладно. Поки усі дома у мене. Гарно, але дівчатка після вчорашнього вже замислюється знов тікати з Харкова. Я кажу, та нічого воно. Усі кулі мимо нас, як я кажу. Але вони щось побздьохують. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Пройшлись, прогулялись. Нашій рідної Салтівки. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, милі, пока.